Традиційним турніром із міні-футболу серед ветеранів 60 років і старші пошанували першого на Закарпатті арбітра-лайнсмена ФІФА, відомого в минулому футболіста Степана Селменського. Він лишився задоволений побаченим.
Люди, які вже поважні віком, вони вийшли на футбольне поле, боролися на кожному клаптику поля. Настільки вони були заряжені всі, що, ну, я чесно скажу, я не чекав від них такого. І це мене дуже приємно вразило. По-друге, те, що вони прийшли на турнір, хотіли взяти участь у ньому, і це мене радує.
У заході взяли участь три команди із Коритнян, Ужгородського району та Львова.
Ми на таких турнірах не вперше, особливо в Ужгороді. Нам приємно, що закарпатчики нас вже десь, напевно, десь коло 10 разів, може, трошки менше, не можу пам'ятати. Ну і то нас спонукає бути на запрошення, ми хочемо відповісти якимось добром, то тому і приїжджаємо.
Незважаючи на поважний вік, учасники демонстрували хорошу фізичну форму.
Та чудово тримають форму. Ну, у нас за 70 чудово тримають форму. Я, наприклад, тепер як ніколи в хорошій формі. Я сам не вірю, що я в такій формі, що я настільки і прыжки <laughs> роблю, і відбиваю.
Команди змагалися за коловою системою. Спочатку зустрілися «Енергія Львів» та «Поступ-2» Коритняни. Гості з Галичини впевнено перемогли 5-2. Далі між собою суперничали «Поступ» і «Поступ-2». Безкомпромісний поєдинок завершився такою ж бойовою нічиєю 3-3. І в завершальній зустрічі «Енергія» здолала «Поступ» 4-2. Отож, «Енергія» перша, «Поступ» другий, а «Поступ-2» третій. Сам винуватець заходу й нагородив команди та кращих гравців у номінаціях. За традицією, після турніру учасники сфотографувалися на згадку.